Доброго всім дня! На цьому відео ми будемо вчитися в'язати класичну пряму п'яточку. Ось так вона виглядає. Починаємо в'язати. На спицях в мене шістдесят чотири петлі. Отже, по шістнадцять петель на кожній спиці. Хвостик ось з правого боку, який показує початок кругового в'язання, початок ряду кругового в'язання. На першій і другій спиці я буду в'язати п'яточку. П'яточка у нас буде з укріпленою стінкою. Будь ласка, подивіться, вона така ніби в шахматному порядку. Отже, приступаємо. На першому ряді ми першу петлю пров'язуємо, другу знімаємо, потім пров'язуємо, далі знімаємо, пров'язуємо, знімаємо. І так ми в'яжемо першу спицю і другу спицю. Знімаємо одну петлю, одну пров'язуємо, одну знімаємо, наступну пров'язуємо, одну знімаємо, наступну пров'язуємо. До кінця ряду. Пров'язуємо і останню петлю ми пров'язуємо виворітньою. Виворітній ряд ми пров'язуємо всі петлі виворітні. Ні одну не пропускаємо. Пров'язуємо кожну. Ось у нас видно, де ми петлю пропускали, де пров'язували. І кожну петлю ми пров'язуємо. Третій ряд ми будемо в'язати Так, першу петлю ми знімаємо. Перед цим ми петлю пропускали в попередньому лицьовому ряду. Отже, тут ми її в'яжемо лицьовою, пров'язуємо, а наступну знімаємо. Лицьова знімаємо, лицьова знімаємо, пров'язуємо, знімаємо, пров'язуємо, знімаємо, пров'язуємо, знімаємо, пров'язуємо. І я перейду в'язати п'ятку на одну спицю, знімаємо, пров'язуємо, знімаємо до кінця ряду. Остання завжди тут в п'яточці виворітня. Виворітній ряд, всі виворітні. П'ятий ряд, лицьовий ряд. Першу петлю знімаємо. В попередньому ряду ми пров'язували цю петлю лицьовою. Отже, зараз ми її просто знімаємо, не пров'язуючи. Наступну пров'язуємо, знімаємо, не пров'язуючи. Знімаємо, пров'язуємо, <laughs> знімаємо, не пров'язуючи. Пров'язуємо, знімаємо, пров'язуємо, знімаємо, пров'язуємо до кінця ряду. Остання петля завжди виворітня. Виворітній ряд в'яжемо всі виворітні, не пропускаючи. Потроху у нас вимальовується оцей малюнок ніби сіточки. І так, висоту нам потрібно пров'язати тридцять рядів. Знову ж таки, можна скористатися табличкою, яку я вам давала.
раніше, тут я її також прикріплю, там є число, скільки потрібно пров'язати висоту стінки п'ятки на відповідний розмір. На розмір сорок один сорок два, який даний я в'яжу, на п'яточку потрібно пров'язати висоту тридцять рядів. Отже, пров'язуємо їх самостійно. Отже, пров'язали висоту тридцять рядів. Ось така вийшла укріплена п'яточка, ось її лицьовий бік, ось виворітній. Якщо вам потрібно порахувати, скільки ви зв'язали рядів, можете орієнтуватися ось по таким протяжкам. Їх має бути п'ятнадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Тепер приступаємо до оформлення п'яточки. В нас на спиці стінка п'ятки дорівнює тридцять дві петлі. Нам потрібно поділити це число на три порівну. Вийде одинадцять, в центрі десять, інший край одинадцять. Отже, приступаємо. Пров'язуємо. Першу петлю ми знімаємо завжди, пам'ятаєте, в п'яточці. Першу знімаємо, пров'язуємо десять лицьових. Низ п'яточки теж буду в'язати ще укріпленим способом. Отже, пров'язуємо, знімаємо, пров'язуємо, знімаємо. Пам'ятаєте, одинадцять петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Тепер десять петель з центру. Ми пров'язуємо спочатку дев'ять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А тепер нам потрібно зробити з двох петель одну, пров'язати дві петлі разом. Я їх перезнімаю, їхню орієнтацію, щоб вони дивилися в лівий бік.
І за задні стіночки пров'язую лицьовою. Тут все. Йдемо на виворітній бік. Першу петлю ми знімаємо. Ось ця невеличка ниточка перед роботою. І піддіваємо. Ось, першу зняли. Пров'язуємо центральні десять петель. Тобто ми маємо центральні десять петель, але пров'яжемо ми їх дев'ять. Ось одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І дві петлі ми пров'язуємо разом звичайною класичною виворітньою петлею. Пров'язали. Знову йдемо на лицьовий бік. Тут ниточка робоча у нас за спицею. Знімаємо лицьову петлю, далі пров'язуємо вісім петель. Тобто у нас має бути тут дев'ять на правій спиці. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А тепер зверніть увагу, в нас тут ніби така дірочка вийшла. Ми її будемо закривати, пров'язуючи ці дві петлі разом. Так, признімаємо знову, щоб вони дивилися в лівий бік. І за задні стіночки я пров'язую їх лицьовою. Знову переходимо на виворітній бік. Знову першу петлю ми знімаємо. Так, гарно вийшло, не гарно вийшло. Пров'язуємо вісім виворотніх. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Знову у нас такі ніби петлі розділені. Ми пров'язуємо їх разом класичною виворітньою петлею. Знов йдемо на лицьовий бік. Першу петлю знімаємо.
Далі, в принципі, ми можемо петлі і не рахувати. Нам видно, до якої петлі нам потрібно дов'язати. До останньої петлі, як, які в нас розташовані в центрі, щоб пров'язати останню і першу петлю з бокової частини п'яточки разом. Сім. Перевертаю їх і пров'язую лицевою. І ось видно, у нас формується з цього боку косичка доволі гарна, і з цього боку косичка. Йдемо на виворітній бік. Знімаємо першу петлю, пров'язуємо виворітні. Ось перша і остання петля, пров'язуємо їх разом класичною виворітньою. І так ми в'яжемо лицьовий бік, виворотній бік, лицьовий, виворотній, поки не зв'яжемо всі петлі ось на стінках, поки вони всі не перейдуть сюди в центральну частину. В'яжемо самостійно. І ось з боків у нас лишилося по одній петлі. Ми пров'язуємо ці дві останні, ось видно, така гарна косичка. Тепер з виворітнього боку ми в'яжемо петлі, в'яжемо всі петлі виворітні. Ось лишилися дві останні, ми їх пров'язуємо разом виворотньою, і нам потрібно повернутися лицьовим рядом на кругове в'язання, на в'язання по колу. Тут ми також першу петлю знімаємо, в'яжемо. Так, тут у нас їх дев'ять, розділимо їх на п'ять петель, по п'ять петель. Раз, два, три, чотири, п'ять. Беремо іншу спицю, п'яту, яку ми раніше відклали. Так, пров'язуємо теж п'ять петель з іншої спиці.
п'ять. Так, цю спицю поки відкладаємо, а цією будемо добирати далі петлі. Ось тої косички, яка у нас формувалася від кромочних петель, ми будемо добирати петлі. Скільки петель нам потрібно набрати? А все дуже просто. Рівно стільки, скільки у нас на спицях було від початку. Тобто по шістнадцять петель на кожній спиці. Оці шістнадцять петель ми і добираємо. Ось під кожну таку косичку під дужку. Заходимо і витягуємо ниточку. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. І остання шістнадцята ми набираємо з попереднього ряду петель, щоб оця дірочка у нас була якомога меншою. І максимально-максимально затягуємо тут робочу нитку. А наступну петлю з лівої спиці я взагалі пров'язую схрещеною, щоб вона ще мала додатковий натяг для ниточки. Так, і пров'язуємо всі петлі лицьовими з лівої, з лівої спиці. Далі пров'язали всі петлі лицьовими з наступної спиці. Останню я пров'язала лицьовою схрещеною. І тепер добираємо петлі ось з цього краю шкарпетки. Знову шістнадцять. Ось перша з петлі е, попереднього ряду нижчого.
Одна. Далі знаходимо косичку. Ось наша косичка. Дві. Ось косичка. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Ось остання. І пров'язуємо з наступної спиці петельки на праву спицю. Все. Розподілили, дов'язали. Далі приступаємо до в'язання е, підйому шкарпетки. Але перед цим я ще дам вам такий лайфхак. Дивіться, ось пров'язуємо е, петлі е, дна п'яточки. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Це було дно п'ятки. А тепер петлі, які на стінці п'ятки, я пров'язую схрещеними. Ось подивіться, за задню стіночку. І наступну за задню стіночку. Для того, щоб у нас не було видно дірочок з цих петель витягнутих, бо ми їх набирали додатково, і як би нам не хотілося, але все одно натяг нитки недостатній для того, щоб міцно петлі прилягали і не просвічували, щоб не було просвіту. Тому я тут роблю їх схрещеними, і вони ось так лягають і не дають просвіту. І шкарпеточка буде виглядати красивіше. Отже, пров'язуємо з однієї стінки п'ятки схрещені лицьові, З цих двох спиць ми пров'язуємо лицьові так, як вони лежать, не перевертаємо. А тут на стіночці п'ятки схрещені і п'ять петель з дна п'ятки ми пров'язуємо, не перехрещуючи їх. І зустрічаємось, коли вже будемо в'язати підйом. Дов'язали стінку п'яточки схрещеними. Тепер ми в'яжемо, не перехрещуючи ніякі петлі, так як у нас лежать лицьові. Ось, в'яжемо п'яточку, переходимо на стінку п'ятки, в'яжемо лицьовими, так як вони у нас лежать за передню стіночку. В'яжемо всі петлі з лівої спиці і залишаємо недов'язаними три. Ось, залишили три петлі. І тепер ми будемо їх убавляти, скорочувати, так, щоб в нас гарно формувався підйом, такий скос косички. Ми беремо і дві петлі ось так за передню стіночку пров'язуємо лицьовою. Пров'язали і наступна лицьова. Наступні дві спиці ми пров'язуємо, нічого не скорочуючи. На останній спиці ми знову оформляємо скіс для підйому. Першу петлю ми пров'язуємо, другу, точніше, дві наступні. Нам потрібно розвернути, перезняти і розвернути, і пров'язати за задню стіночку дві разом. Ось так у нас тут теж формується така косичка. І пров'язуємо до кінця петлі з лівої спиці.
Наступний ряд ми в'яжемо без убавок. В'яжемо стільки петель, скільки в нас є на спицях, без убавок. Пров'язуйте цей ряд самостійно. Наступний круговий ряд ми знов будемо робити убавки в місцях, де формується підйом. Отже, в'яжемо петлі з першої спиці на п'яточці, не дов'язуючи до кінця трьох петель. Ось вони в нас є. Знову за передні стіночки пров'язуємо дві петлі в одну. Наступна лицьова. Дивимося, формується отака гарна косичка. Наступні дві спиці пров'язуємо, нічого не скорочується. На останній четвертій спиці ми знову оформляємо підйом. Першу петлю пров'язуємо, дві наступні ми міняємо орієнтацією, ось так, і пров'язуємо дві разом за задні стіночки. Ось формуються в нас такі гарні косички. Ось видно, йде убавочка туди, а ось тут дві косички. І так ми робимо убавки через ряд, поки в нас не зрівняється кількість петель на всіх спицях. Поки на цих спицях, де в нас ось п'яточка, не буде їх шістнадцять. Давайте порахуємо. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Зараз тут дев'ятнадцять петель. Нам потрібно робити убавки до тих пір, поки їх тут не стане у нас шістнадцять. Отже, працюємо самостійно. Ось ми дов'язали, оформили наш підйом. Ось видно, як гарно з одного, з одного і з другого боку йдуть скоси, така косичка. Ось можете подивитися ще на шкарпетці.
Далі в'яжемо по колу потрібну нам довжину шкарпетки і зустрічаємось на оформленні миска. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтеся, гарної творчості!